Усім привіт! Сьогодні покажемо вам, як оплатити рахунок за реквізитами. Заходимо у Viber, відкриваємо бізнес-чати та шукаємо повідомлення з реквізитами від Decorize. Натискаємо на нього, паралельно відкриваємо додаток вашого банку. У нашому випадку це Приват двадцять чотири. Внизу шукаємо сервіси, перекази за реквізитами. Спочатку нас запитує розрахунковий рахунок IBAN. Повертаємось у Viber і шукаємо його у повідомленні. Уважно його переписуємо, він складається з двадцяти дев'яти символів. Натискаємо внизу «Продовжити». Дані у нас заповнились автоматично. Повертаємось до реквізитів, шукаємо номер замовлення і суму до сплати. Та вказуємо усе у відповідних полях. Прохання вносити ту суму, яка є у вас в реквізитах, з копійками. Натискаємо «Продовжити» та «Сплатити». Платіж успішно проведено.